Виконуємо номер 1246 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Турист, відпочиваючи в Одесі, щодня купався в морі за таким графіком: 25 хвилин вранці, 15 хвилин у день, 30 хвилин увечері. Скільки часу провів турист у морі за тиждень відпочинку? Знайдемо, скільки часу провів турист у морі за день. Для цього 25 хвилин вранці додаємо 15 хвилин у день і 30 хвилин увечері. 25 додати 15 буде 40, да плюс 30 буде 70 хвилин. І пояснюємо. Провів турист у морі за день. Один тиждень дорівнює 7 днів. За день 70 хвилин, знайдемо, скільки за 7 днів. Для цього 70 помножимо на 7, буде 490 хвилин. Провів турист у морі за тиждень. Запишемо 490 хвилин у годинах і хвилинах. 490 хвилин поділимо на 60, це буде по 8 беремо, 8 множимо на 60 – 480, 490 віднімемо 480, буде 10 хвилин в остачі. 8 годин 10 хвилин. І записуємо відповідь. 8 годин 10 хвилин. Номер 1246 виконано.